Зависимості від кілометража. <clears throat> R-Design, тільки тут немає безключового. Це що? Це йде звичайний без R, а капот трохи промнутий. Якщо пробіга буде двісті, то може там буде чотирнадцять тисяч, да? Отака ціна. Ой, кажу чотирнадцять тисяч, двадцять чотири, але він он тернутий.
Потому.
Sportline. Це теж той самий мотор, та сама коробка в них стоїть. Однакові вони, це ті самі Volkswagen. Цей на фор моушені. Оце така, як ми там дивилися, була Sportline, повний привід. Тільки ця йде на ткані. По ідеї, вона мала би бути дешевша. Він казав, скільки то двадцять дві вісімсот, по-моєму.
Угу.
От. Ну ця не на повному приводі, а та була на повному приводі. І там в нього ще було два Тігуана.
Ага.